І сьогодні ми будемо грати нову ігрушку в Роблоксі. Зі мною Назар. Тому все має бути ок, і ток, і так. Назар, вставай з ліжечка. Коротше, наше завдання тут випросити її, щоб вона звідси втекла.
Хочу встати.
Коротше, нас випустила. Ну, така проблема, те, що їй буде говорити в цьому Назар, а не я. А я просто буду дивитися.
Ти що, деревня?
Я думаю, це буде максимально справедливо з боку нас обох, тільки в мене відключилась мишка, що теж не круто. Вона дивиться мені морду, Назар. Роби щось. Так, все, я підключив мишку нормально. Привіт, мила. Так, ти балакай з нею цей. Я за алмаз їй подарю.
Базарить.
Привіт, мила. О-о-о. Коротше, Назар, нам треба тут до ночі прожити, тому що шукає фонарик.
Здравствуйте! Спасибо вам! Давнит? Hello, Siri.
Нам...
Thanks you, Siri.
Я що... Ні, я включив, що нормально було. Що включив українську.
Чому
Я не знаю чому.
А чому вона базарить у мене
Англійською, да?
ломаною англійською?
Я не знаю. Пішли на кухню, пішли на кухню з ним. Щоб я тебе знімав. Так, в мене є монетка, в мене є монетка. На.
Як ти базариш, напишу я їй.
Ні, вона тебе вб'є, вона тебе вб'є.
Не нажимається.
А, вона просто, я їй монетку дав, я їй монетку дав, все, вона не буде казати. Вона, вот, сказала, дякую за монетку. А, знаєш, вона балакає з тобою англійською? Я їй дав монетку і алмазики, тепер вона балакає. Так, якщо я зараз знайду от цю, коротше, отмичку, то я її не буду брати в руки. Та що ти мелеш? Ми тебе не понімаємо, нам надо чисто українська мова. Блін, щось ревіти почала. О, отмички.
Блін, а я ж романтик, я типу. Я
Да, балакай. <laughs> Да.
роман. А що у нас 23%? Тупой, що ти робив?
Документи свої забирав. А, я зменшу. На. Я їй дав монетку, все, маю опустити.
О, видиш? А вона мені не відповіла ще.
Я їй монетку дав. Нарік.
Це моя мила.
Це мала бути моя... О, я знайшов ще твої документи. Назар.
То що я вже почала.
Ну, перва. Яичница как-то вы...
Я їй віддав документ.
Що вона базарить? Я на опять прийшла би.
Секунду, я все буде готово. Що? Короче, вона якась дура.
Ну, питати.
Назар трошки не розвинутий, ну, це ж Назар. Та що з Парсом? На якій мові вона пише? Тебе, а, вона сказала. Назар. А, я їй документи віддав! Тепер вона плаче, капець. Назар, що ти наробив? Я знайшов тебе. Назар, іди сюди, в комнату її, я знайшов фонарик. Для тебе. Можеш його забрати собі. А я йду. Та відійди від двері! На.
Ой, я музикант на горі.
Я тебе відвезу на гру, і ми зустрінемо закат.
Oh my.
Як романтично. Вона думає, думає, зараз знов на польському почне писати.
Я щось дуже тупа, як на ники не.
Ні.
Я дуже тупа.
Не думаю.
Хороша ідея.
Ой. О, батарейка для фонарика. Дома все готово, я можу. О, скажи да, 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 скажи да. Хай приготує нам жрати, чого вона не має роботи на нас? Напиши їй да, напиши їй да.
Ні, не проговорити. Ти чуєш? О!
Давай.
Давай. Ну,
Не, надо було написати давай, нагинайся. Так, вона думає, думає, думає. Пішли на кухню. Хорошо, хазяїн. Все, вона йде нам готувати їду, Назар. А чого вона так швидко приготувала? Де наша їда? Сідай за стіл. Напиши хочу. А, кстати, автор ігри текстурка у вас там багають. Як Назар довго її пише. Я хочу поїсти.
I'm sorry.
А, вона тебе не понімає.
Ти тупа, чи що?
Я залагав! Я залагав! Со, со, со. О, все. Дай я напишу. Дай.
Все, зараз вона має поняти. Вона тупа, вона не понімає по українській мові. Мені приходиться за нею уніжатись. Я уніжаю.
А що ти уніжаєш?
Так давай пиши. Чого вона не пише? Чого вона так довго думає? Чого вона така тупа? Ідем що? О! А, поняв, де їда наша? О, так. Да. А. Напиши, я хочу есть, і все, Назар. Я не витримую, Назар.
Напиши ти ліпше, бо я тут дуже довге речення стручу.
Ага. Я хочу есть салат. Пж. Ага. Вона щось диктує нам. Надо знайти алмаз або монетки, поняв, щоб, якщо що, давати їй, тому що щось вона вже недовольна. Вона кудись пішла. Давай, готов нам їсти, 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 їсти. Їсти!
Жрать.
Жрать. Так. Так, вона трохи довго думає, пішли, поки що полутаємось. Ти ванну дивився чи ні? Пішли, вона за нами буде ходити, пофіг.
Ти там? Бля, я реально?
Хорошо, хозяйка. Що вона написала?
Хорошо, хазяїн. Салат готов.
Так, вона сказала прямо подавай. Сідай, сідай за стіл, сідай за стіл. Де? Там кнопка є, Назар. Ти сів?
Ой. Я не розумію. Я такий романтик, бляха.
Давай. Салат. Прожив.
Я не понимаю, що за фігня?
Ні, але це романтик, це просто піпець.
Салат. Столу. Так, чого я не можу? О, все. Так, може ця вона пойме? Ні, все, я не витримаю. Вона скаже, подасть салат. Так, давай попробуємо так написати. Окей. Салат. Все. Все. Все, я написав салат. Та пішла ти в дупу, тупа чмошниця. Напиши їй, що хочеш їсти дуже. Що не витримаєш. І помреш.
О, я їй напишу капчик.
Так, що вона пише? Я написав салат. Що вона написала? А вона ще думає, що там. Хай подумає. Я в тій комнаті ніколи.
О, я
Чекай, чекай, вона на моє відповідає.
жарт розкажу.
Назар, я тебе погано чую, погано чую. Я вже приготовила салат, хазяїн.
Дивись, хоч жарт розкажу.
Давай, давай.
Коротше, чорний юмор. Знаєш, сидить голуб, ні, сидить ворона на високовольтній лінії.
Ага.
Її піджарив ток, і вона стала електрокар. Коротше, я на екзамені, вчителька говорить, всі електричні прибори. Тим часом
Угу.
апарат є. Ну що, пацани, давайте.
<laughs> Я нічого не почув за те, що ти мікро рукою закрив. Ну дуже інтересно. О, хазяїн. Де? Де салат?
Так ми протримали, скільки ми маємо протриматися?
Нам надо до ночі. Як по-русскому хочу? Хочу? Хочу. Ти їй щось написав? Що? Чого я не можу писати?
Хочу. Все, може, вона до нашої комнати занесла, прямо в нашу комнату.
О, а хозяева хотели поесть.
А де він? Я не можу.
Вона дура.
Де салат?
Вона настільки тупа, даже пік набагато розумніший.
А батарейка. День ніч, коли буде ніч? Нам треба дождатися ночі.
Ой, 9 ранку.
А. Ждем ночі. Що, блін? І непонятні наші гроші? А ну гроші бери, я сказав.
For smoking?
Так.
Куриш?
Ні. Так. Ти задовбала писати мені, блін.
Я в її кімнаті.
Да, лутайся, лутайся, лутайся. Я отвлікаю, отвлікаю. Може, ти вже відповісиш на мої відповіді? Я хочу відповісти. Так, я хочу її відправити, а вона не дається. Так, вона пішла до тебе, Назар, вона йде до тебе.
Понял.
Ми нічого не робили, ми просто ходимо. Так, таблеточки. Документики.
Вона пише. Чого вона пише англійськими буквами російською?
Я не знаю. Я не знаю, це ж искусственный інтелект. Я їй дав аптечку, може, вона стане кращою. Я тобі віддав їх! Отдай їй! Дай їй.
Мені не давав.
Я дав тобі аптечку, я бачив, як ти її достав. Тут таинственна комната, Назар.
Я в неї знайшов. Що тут?
Так, а.
Що?
Що вона на мене? Я їй батарейку віддав.
О! О!
Я їй батарейку дав. О, світло в комнаті стало. А, блін. Світло в комнаті стало. Що їй сказати? А, я так і їй не сказав, що ти красива, я прикинь. Ключ написав от мені мене? Назар.
Ну, да.
Назар. Могли тільки що забрати ключ. Ні, я не смогу.
Ну, коротше, типи, ми йдемо, типу, поки що в Among Us.
Пиздец.